Вітаємо! Бердянськ сьогодні – це твій зв'язок з улюбленим містом. Тож переходимо до головних подій тижня.
Щас ще буде. Та ти що, песня.
Неспокійною видалась ніч в Бердянську з четверга на п'ятницю. Але, судячи з настроїв містян, неспокійно було лише окупантам. Бердянці відверто раділи вдалою роботою Зе Ес У, результатом якої було знищення скупчення ворожої техніки та Б К на Азовкабелі. Пропагандистські ЗМІ повідомляли, що Рашен Пе Пе О відбило атаку та уразило усі ракети. В той час, як загарбники доставили зранку тільки до Бердянської міської лікарні п'ять мертвих та з десяток поранених своїх солдатів. Більшість поранених вони забрали у інші шпиталі. Куди дівають трупи, взагалі невідомо, можливо, також вивозять. А їхнє Пе Пе О лише пошкодило забори житлових будинків та церкву в районі А К З. А в суботу зранку бердянці чули потужні вибухи з боку Новопетрівки. За інформацією бердянців, влучання було по території бази відпочинку «Хімік», де останнім часом розміщувалось дуже багато окупантів. Але ж пропагандисти, як завжди, не визнають влучання по своїм військовим. В телеграм-каналі «Бердянськ офіціально» написали про нібито навчання, а в інших про уламок ракети внаслідок вдалої роботи Пе Пе О. Але їхні навчання не закінчились в Новопетрівці. Згодом в Бердянську знову було гучно. Вибух стався на території Азовкабелю. Ймовірно, Зе Ес У донавчали російських терористів. Працівники Державного бюро розслідувань заочно повідомили про підозру військовослужбовцю, який зрадив присяги та став служити ворогу після захоплення російськими військами Бердянська Запорізької області. Після повномасштабного вторгнення фігурант відмовився виконувати наказ про передислокацію, дочекавшись рашистів, та влаштувався до фейкового правоохоронного органу окупаційної адміністрації. Відомо, що він виконує функції правоохоронця на території Бердянська та Бердянського району. Разом із спецслужбами Ер Еф він проводив обшуки у місцевих жителів, вилучав їхнє майно та транспорт на користь окупантів. Чоловік також активно агітує бердянців до співпраці з ворогом. Тепер йому загрожує п'ятнадцять років позбавлення волі. Спецслужби країни-агресора розпочали реалізовувати чергову провокацію з хімічною зброєю. На тимчасово окупованій території Запорізької області вони скидають хімічні речовини на солдат своєї окупаційної армії. Сліди ураження хімічною зброєю на їхніх тілах держава-агресор планує використати як фейковий доказ для звинувачення України.
Стрела десять, стрела десять, я чита. Возможна выброска химического оружия с коптеров.
Стрела десять, стрела десять, я молодой. Внимание, работает птичка, недалеко от нас скинули два, две хуйни, возможно, с химическими элементами. Как приняли меня, прием?
Наголошуємо, що Сили безпеки та оборони України під час бойових дій з російськими військами використовують лише конвенційні засоби, а чергові постановки московицьких спецслужб не здатні вплинути на подальший перебіг подій на фронті. Росія обвинувачує бердянських дітей у диверсії. Їм загрожує від десяти до двадцяти років ув'язнення. двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять третього року двоє підлітків Тігран Оганісян та Микита Ханганов дві тисячі шостого року народження у тимчасово окупованому Бердянську отримали обвинувачення від слідчого комітету Р Ф у нібито підготовці диверсії на залізниці. Цьому передували кілька місяців знущань над дітьми та їхніми сім'ями, затримання та катування. Наразі російські слідчі поспішають передати справу до суду. Фактично, шістнадцятирічні хлопці залишились сам на сам із російською репресивною машиною, адже призначені слідчими адвокати не здійснюють захист. Вибухи в Мелітополі. В четвер місцеві канали повідомляли про вибухи з боку аеродрому Мелітополя. У музеї-заповіднику Херсонес Таврійський у тимчасово окупованому Севастополі загарбники виставили експонати, викрадені з історико-археологічного заповідника «Кам'яна могила», що на тимчасово захопленій території Запорізької області. Як повідомляє канал Маріупольської міської ради, жителі Маріуполя спалили на пляжі російський прапор. Цією акцією вони показали, що маріупольці не бажають жити під владою окупантів. Вони прагнуть повернутися до України. У Бердянську окупанти продовжують видавати за власні досягнення вкрадені українські підприємства. Днями вони хвалились перед іноземними журналістами нікому невідомих ЗМІ роботою Бердянського хлібокомбінату. Не соромлячись, демонстрували вкрадене обладнання та промисловий потенціал, до якого не мають жодного відношення. Підприємство, яке активно розвивалось до війни, зараз працює не на повну потужність, але про це ніхто не каже. Варто сказати, що нинішня продукція хлібокомбінату, за словами бердянців, дуже відрізняється від тієї, що була до війни. Жителі окупованого міста неодноразово помічали, що хліб уже не того смаку і часто має якийсь специфічний хімічний запах.
Окупаційна влада заявила бердянцям, що має право забирати у них житло. У Бердянську голови О С Б Б розсилають усім мешканцям інформацію про те, що слід терміново сплатити за послуги з квартплати. Інакше за рішенням влади неоплачені квартири будуть передавати в держмайно. Окупаційна влада пояснює бердянцям, що в даному випадку йдеться про квартири, власники яких відсутні тривалий час і не виконують своїх обов'язків щодо утримання майна, та посилається на російське законодавство. Відповідно до цього законодавства, житло можуть відбирати не тільки у разі несплати, а й, наприклад, у разі невиконання обов'язків власника житлового приміщення за його утриманням, недотримання прав та законних інтересів сусідів, здійснення власником самовільного перепланування та перебудови житлового приміщення і так далі. У цьому разі приміщення може бути продано з публічних торгів. Бійці третьої окремої штурмової бригади закликали Бердянськ, Мелітополь, Ялту та Донецьк готуватись до спекотного українського літа. А тим часом бердянці нагадують окупантам, яким саме вони очікують літа. Друзі, підписуйтесь на наш канал та не втрачайте зв'язок з улюбленим містом.